Логічно тут е, з самого початку багато людей і всім треба
А що ви маєте на увазі з посольством не зв'язуватися?
Все вже зв'язано, тобто всі координати є.
допомогти, але поважаючи один одного.
Вони тільки хочуть список пацієнтів і все.
Доброго дня.
І
Добре, ви
Е, Це
бажано
можете внести в цей
координатор
єдине.
список цю людину?
медичної служби Майдану. Скажіть, будь ласка, у вас є можливість сьогодні вийти на
Я ж, ну я ж кажу, в який список? Ще в
Канадське посольство.
зміну?
Канаду?
Так.
Ну, Канади я не маю. Я ж вам кажу три країни.
А ви кажете, а, добре. Добре, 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 я слухаю.
То він сказав, що є Канада.
Тихо.
Є Польща, є
А, то ви з восьмої на
Польща,
Чехія,
все, дякую.
Чехія, Ізраїль.
Ізраїль. Це та інформація, яку я маю вже на даний час. Тому я, моя задача або ввести вас в список, або дати вам координати людей, які безпосередньо з цим займаються. Що стосується чехів, я щойно з ними говорила, і вони сказали, що літака сьогодні не буде, а буде в четвер. Ви можете безпосередньо до них прийти, і вони вас безпосередньо запишуть е, в список.
Добре, куди йти?
Трьохсвятительська сім. На першому поверсі чеські лікарі.
Добре.
Там є в них такий цілий
Ми в будь-якому випадку маємо туди записатися. В будь-якому випадку.
Так, так, ні, ні, у нас, у нас є свій лікар, який відповідає.
записатися. Так. І лікар може на вам написати просто діагноз, ну, з яким, з яким діагнозом, тобто прізвище і які травми.
Угу. Добре.
Все.
Добре.
А що ви чули за Канаду, уряд Канади? Тому що там вони так голосно говорять, я звідсіля приїхав, але ви кажете, що туди ніхто.
Ну, я, я не маю тої інформації. Я вам зараз що скажу інакше. Я тим почала займатися тільки сьогодні. Що поясню чому. Богомолець, яка взяла на себе ту функцію ще два місяці тому, вони абсолютно завалили всю роботу. Всі пацієнти на даний час не вивезені з Києва. Я вчора була в вісімнадцятій лікарні, я подивилася на жах, який робиться, і, і українська влада, якась невідомо яка, е, е, Міністерство охорони здоров'я вчора заявило офіційно, що воно бере на себе функцію перевезення.
Е, Доброго дня. Е, Це Наталя, я координатор медичної служби Майдану. Скажіть, будь ласка, у вас є можливість сьогодні вийти на зміну?
Ви уявляєте, що буде творитися?
Е, Нам в принципі зараз потрібна людина десь приблизно хоча б до...
Тобто під гаслом Майдан вони будуть висилати лівак і брати за це бабки.
Алло.
Вже вчора ми відсторонили, наша сотня вигнала там вашого щура.
Все, то інакше, то, то не щура, то будете бачити, що буде робитися.
Да, а якщо добре, якщо з четвертої години ви не можете, до восьмої, дев'ятої десь отак побути.
Тому я вирішила зночі тим зайнятися. Це абсолютно не моя тема. Я зараз скликала всі реанімобілі, які є в, в межах доступності, і ми терміново вивозимо всіх важкохворих, що тільки можемо, ми це робимо.
Е, Це готель «Козацький». Е, Там знаходиться медичний пункт у
А
Тому я
Вареничній,
що, а що з Ольгою Богомолець?
інформацію...
напроти готелю
Ні, ну вона,
Що ви кажете, вона завалила чи що?
напроти готель «Козацький», біля Хрещатика, знаєте де.
ну, ну, вони не працюють. Її служба гаряча, вона не працює.
І там у Вареничній є
Розумієте, вона...
А в чому їхня
Люди всі до них
медична
допомога
дзвонять.
служба. І
заключається?
Прошу?
В чому їхня допомога?
там от потрібен, саме там потрібен
Зібрати списки
Ні, ні, що
терапевт.
пацієнтів.
конкретно Ольга Богомолець робить? В чому їхня... Бо
Ні.
Там з четвертої години я записую, що ви з
вона так дуже розпіарена на весь е, соцмережі.
Ну, тут, якщо я це взяла на себе, повірте мені, що я побачила, що вони нічого не роблять.
четвертої години можете туди підійти. Все, дякую вам.
От пацієнти, які <coughs> дають свої координати, їм ніхто не дзвонить, їх ні в які списки не беруть. Ну, розумієте, тобто робота не проводиться. А зловживають дуже сильно лікарні. Вони е, просто-напросто зловживають добротою киян, які там є в варті лікарні. Вони постійно їм говорять списки препаратів. Ті бідні діти, не маючи медичної освіти, йдуть, трясуть якихось бізнесменів, купують ті медикаменти, а ті суки все забирають, розумієш? Тобто, а пацієнт далі, як лежав, так і лежить. Більше того скажу, ті пацієнти, яких ми вже встигли відправити, вони далі числяться в лікарні в них. І вони далі на них беруть медикаменти.
Добре, ще таке запит... ще таке запитання. Перелік медикаментів, який вивозиться з подвір'я Михайлівського собору, він йде під описом?
Терапевта я знайшла на сьогодні.
Він зараз перевозиться, бо...
Він йде під описом звідси, ви виїжджаєте.
Ви, ви чуєте, що я говорю? Ну що ви такі ну, нервові? Я також емоційна, але я...
Я спокійно, я спокійно вам задав запитання.
Можна, можна Я вам відповім. Е, значить, склад зараз в ту секунду переїхав на Трьохсвятительську сім, на другий поверх. Ви туди зараз йдете на перший поверх.
Добре, звідси склад, коли переїжджав, ішов під, під описом.
Ну я не, я не працюю з... Ну, хлопці,
Ну скажіть, скажіть, не знаю, все.
Добре,
якщо
Все, що я від вас хочу почути.
чуєте?
я працюю зараз з тим, то я не працюю. Все, все.
Тоді говоримо, не знаю. Все.
А що зі складом?
Хлопці, дякую.
Слухаю вас.
Прошу, питаюся, чи склад, який виїжджає звідси, чи виїжджав під описом.
Ви знаєте, ось е, зробили таку, такий додаток для Майдану, M-Helper, для координації е, дій медичних працівників.
Звідси склад. Їдуть, звідси машина виїжджала під описом чи ні? Тому що машина може звідси виїхати не під описом і заїхати туди під зовсім іншим.
Ну, коли це зробили, і, бо я намагаюся...
Ось е, тиждень назад це мій знайомий спеціально написав для цього.
Мене не цікавить. Я знаю, я задали запитання, зрозумів.
Якщо він співпрацює зараз зі штабом, бо я намагаюся тиждень часу вже всіх докупи скоординувати, щоб не робили всі і не дублювали один одного одну і ту саму роботу.
Все, мене це цікавить. Просто. Мене цікавить це. Просто я революціонер. Розумієте? Ну я тоді, я кажу, ми повіримо, що ми подивимося, ми повіримо той опис і повіримо, чи є там Щоб просто не було ніяких.
Бо так виходить, що нібито хтось взяв, а насправді він це нічого не робить, розумієте? А якщо це все буде... Бо ви зараз зайшли в штаб. Ну, верніше, це не штаб, це якби залишки штабу, штаб вже переїхав на Прорізну чотири.
Я розумію, я розумію, просто люди не сподіваються.
Я ще тут
Угу.
Так?
лишилася, бо тут ще багато людей просто приходить.
Оце коли машина загружається, що антибіотики?
Тому всі координацію будемо робити через штаб, е, ну, штаб національного спротиву, медична служба.
А ви знаєте, скільки заходить волонтерів просто це сюди?
Тому я всіх закликаю об'єднатися волонтерів, хто би чим не займався, просто координувати всі е, дії, ну, принаймні з одного телефону чи з одної людини, щоб людина, яка це зробить, щоб вона орієнтувалася, що відбувається на Майдані.
Так, їм просто кажуть, не треба це. А зараз, зараз немає ситуації, яка була ті дні, коли приходили поранені, купа лік, купа лікарів, купа лікарів, які тут просто
Бо
Добре.
яких можна задіяти, я
зараз хаос.
Е, ви правильну роботу робите, ми будемо лобіювати питання по Канаді.
розумію. Мене це
Зайдіть, хочете подивитися, зайдіть,
Бо
Ну, я, як будете мати
навіть
ми таку частинку.
інформацію, дайте мені.
Добре.
Дайте мені інформацію, я буду нуль шістдесят сім.
Дайте ваш номер телефону.
І якісь контактні телефони, з ким можна
Йдете зараз на
у нас робота, знаєте, робота
це е, говорити. нуль шістдесят сім
Е, зараз.
налагоджена, не налагоджена, зайдеш на склад, а там тільки один йде. Медицина і йде.
Є.
Значить,
сімсот двадцять п'ять
сімсот двадцять п'ять
три три сім сім.
три три сім сім.
сім сім. Марта.
Дико нести все, що можете нести.
ви тут є координатор. Тоді, тоді так, що антибіотики, антибіотики окремо, антисептики
Марта.
Боже, хлопці, робіть свою роботу, не пхайтеся там, де є професіонали.
окремо.
Він має велетенську фармацевтичну фірму і він орієнтується на тому.
Добре.
Ми ж робимо не
Жіночко,
Все, я вас буду набирати, Марта.
те, що нам треба. Так, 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 прошу, будете мати інформацію, то будь ласка.
Треба було за одну ніч звільнити костел.
просто ви, ви знаєте, де кому війна, кому матір рідна. Воно так є, було, є і буде.
В курсі? Я в курсі, я тут з першого дня.
І для того ми маємо це контролювати.
В курсі? В курсі, згоден. Тим і займаюся.
І мають контролювати народовладдя.